Ви тут? А я тут. Сидю. Та одна женщина попросила мене там в інтернеті накопати їй одуванчиків сортових. Угу. Хотянівських. У нас хороші одуванчики. Жирні. Такі, знаєте, жирні. Я недорого їй за пересилку хай хоч заплатить, думаю, мішка два накопаю. Бо в неї кролі і все хоче завести. Ну, молодець. Знаєте, що я більше всього люблю? Бісить сусідів. Ой, медом не корми мене. Що делаем? Значить, натерлися обезболивающими мазями. Обязательно. Напилися всяких там отих таблеток, щоб тебе нічого не боліло. Одіваємо каркас з металлическими прутами. Знаєте, такі є. Наколенники, налокотники, підпопники, всякі підкопчники, все шльоми, все. І на город. Тільки тривога закончилась, сразу стали в позу Ромберга, ну, то не в позу сломаної берези, ну, раком, ну, то есть, наклонилися. От. І стоїм до последнього. До последнього. І коли ти понімаєш, і ти вже знаєш, що ж бокове зрение в тебе развито, ти ж хорошо ж бачиш, що воно там ділається. І якщо вони вже бачать, що желваки грають, вони ж вже не можуть понять, що відбувається, ти все стоїш і стоїш. Саме головне, знаєте, що ж не забудь, одіть ролики. Чого? Потому що коли ви вдруг вас заклякне, то вас хоч на колесах витягнуть, щоб не на канатах, не на простинях, а то й на канатах буває тянуть людей, знаєте, поламають ці грядки, все. Лучше ні. І ти стоїш, і тут баба Калиниха наярює, вже ж понімаєш, знає, що що то не то, а ти не береш трубку. Ні в коєму случае. Терпи! Терпи! Не бери. Місяць не дзвонила, тут вона хоче щось. Щось вона хоче узнати, а ти стій. До последнього стій. І коли вона вже прийде і ткне тебе палкою, і скаже: «Ти живий?» І ти тоді включаєш просто последні козиря, достаєш і кажеш: «Та ви дасте мені поробити чи ні? Та скільки це може длиться?» Тільки вийдеш і починає: «Алло, алло, а що ти робиш?» Тільки вийшов на город. І тоді ти апофеоз. Тоді ти лучший. Вони всі в шокі. Ти молодець, лучший. Ну і що, що ти переробив уже за 2 часа, а ти по второму кругу підпушуй, но терпи. Стой до последнього. І тоді все. Вони взбішені, ти щасливий, сон крепкий, енергії куча. Люблю, цілую. Ваш Богданович. А ви так робите чи ні? <laughs> Напишіть мені. Ой, люблю бісить сусідів вообще.